Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про казки. Казок на світі є багато, і веселих, і сумних, тож чи можемо ми жити без них? Пропоную пограти у гру, які права порушено у казках. Лисичка і журавель. Спочатку лисичка запропонувала журавлику поїсти незручного посуду, а потім журавлик зробив те ж саме. Як ви думаєте, які права порушено в казці? Вони порушили права на харчування, на гостинність. Наступна казка «Коза дереза». Пригадайте, діти, що зробила коза? Вона оселилася в хатці зайчика і не пускала його до оселі. В цій казці порушено права на житло. Червона шапочка. Чи пам'ятаєте ви цю казочку? Червона шапочка йшла до бабусі через ліс, зустріла вовка, який хотів її з'їсти. У цій казці порушено право дівчинки на життя. Пригадали, це казка «Рукавичка». Від великої кількості звірів рукавичка розірвалася, бо її мешканці забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Так, малята, ви здогадалися, у казці порушено право на житло. Це казка Івасик Телесик. А чи пригадали, як у казці змія хотіла хлопчика з'їсти? У цій казці порушено права на життя. Ви, напевно, здогадалися, це казка Попелюшка. Ми знаємо, як мачуха знущалася з бідної дівчинки, а любила лише своїх дочок. В цій казці порушено право дівчинки на сім'ю. Казка «Котик і півник». Пригадайте, яким був півник. Півник був неслухняним, не послухався котика, і лисичка його вкрала. У казці «Котик і півник» порушено право на життя. Казка «Колобок». Діти, пригадайте, що з ним сталося? Так, правильно, всі звірі хотіли з'їсти колобка. У цій казці порушено право на життя. Казки – це як віконечко в світ фантазії, яке завжди відкрите перед нами. Вони вчать, надихають та роблять наше життя барвистим. Вони дарують нам розвагу, але ще й навчають нас на усіх етапах життя.